Усім привіт! Мене звати Софі, і поки я не так багато читаю і наздоганяю своє прочитане, поговоримо про прочитане за минулу осінь 24-го року та зиму 25-го. Насправді я прочитала не дуже багато, але усі вони цікаві по-своєму, але почнемо з найкращої, найцікавішої і просто родзиночки усієї цієї подбірочки. І це у нас «Це не пропаганда» Пітера Померанцева або «Подорож на війну проти реальності». Пітер Померанцев, автор, він є журналістом і українського походження, який наразі, наскільки я пам'ятаю, живе та працює у Англії. І його батьки емігрували у 70-х чи 80-х, наче у 70-х роках минулого століття. Ну, як емігрували? Вони були депортовані з Радянського Союзу і переслідувались КГБ. У своїй книзі про «Це не пропаганда» він розповідає про пропаганду зсередини, як вона працює, її теорію, і наводить доволі багато наочних прикладів, доволі наочних, на яких розумієш, як це працює, хто такі, наприклад, боти, ботоферми і так далі. І саме ця книжка, вона змотивувала мене подивитись один український серіал, який так і називається «Ботоферма». Він розповідає про хлопця, який потрапляє на роботу до такої ботоферми. І цей серіал, він мені доповнив повну картину до книжки Пітера Померанцева. Вони ніяк не пов'язані, він був раптово знайдений абсолютно рандомно на Ютубі, але картина теж додався маленький пазлик до цілісної картини. Переходимо до такої більш легкої літератури, це «Мій коханий ворог» Саллі Торн. Якщо минула книжка – це прям така п'ятірка з п'яти, то це така й 3,5 з 5. Романтична література – це не дуже мій жанр, хоча у мене є такі маленькі guilty pleasure, їх, наприклад, десь біля п'яти, не дуже багато, але «Мій коханий ворог» не мій шматочок торта, не мій сорт чаю і так далі. Вона з самого початку покупалася для подруги, і для неї І що їй не сподобались герої, що мені трішки не сподобались герої. Хоча насправді офісний роман і від ворогів до коханців, ну, мені таке доволі часто заходить у серіалах. І як тільки коли ця книжка була на піку популярності, відкриваєш TikTok, і там цей головний герой просто, він там сплошний green flag. Він насправді дуже такий турботливий там до головної героїні. Але я хочу від ворогів до коханців, я хочу прям, от, щоб вони дралися на цій роботі. Але ні, ну, у них були переглядки. Ну, теж свого року боротьба, напевно, в офісі. Але у неї дуже багата аудиторія, тож книжка, напевно, дійсно варта до уваги. А якщо продовжувати тему любовних романів, то хочу розказати про люди, яких ми зустрічаємо у відпустці Емілі Генрі, і вона теж десь на 3,5 з 5. Це slow burn, це від друзів до коханців. І ця книга протягом десь 80% цієї книги це історії життя двох героїв, як вони до певної точки дійшли самостійно. Тобто їх всякі, їх особисте життя, як вони перетинались тільки раз на рік на відпустках, як на це реагували їх партнери. І, ну так, дійсно, там happy end, це, можливо, маленький спойлер, але такий очікуваний. Просто, напевно, ну, не моє. Хоча, ну, деякі сцени були цікаві. Я подивилась в екранізацію, і, наскільки я знаю, вона навіть буде. І остання книжка, прочитана з цього періоду, як я вже казала в якомусь з минулих відео, якщо книжка була б з сексизмом, вона б це саме ця книжка. А це «Мур. Малий український роман» Андрія Любки. Для мене дуже важко, коли якісь серйозні теми висвітлюються через такий сарказм, але коли через занадто сарказм, як на мене, чи занадто таку важку алюзію, як в політика у Московіаді, це, напевно, вже абсурд. Ну, там все, все, все перемішалося, такий мікс шалений у Московіаді Андруховича. А тут головний герой цього роману, він От його ставлення до жінок – це просто 100 із 100, яким чоловіком бути не треба. І як він ставиться зневажливо, йому жінка потрібна як просто як надихачка на цей роман. Він її не вважає за жінку, а вона йому потрібна тільки один раз, максимум два рази переспати, можливо, щоб вона там щось приготувала, і просто щоб була рядом, поряд, щоб написати цей роман. Чи пише він цей роман? Звичайно, ні. Він сидить за стіл, там щось перекладає, але не пише. І мені просто було місцями огидно це читати, хоча ідея цікава, це постмодернізм, я люблю постмодернізм. Але, не моє, просто не моє, мені не подобаються відчуття. Вона вже, як бачите, жодну я книгу не показала, бо це або було на подарунок, або це вже у когось з друзів. Бо усі ці книжки знайшли своїх читачів, крім першої. Бо Пітера Померанцева я колись купувала по знижки... А, ні, він у мене був по підписці на Якабу, наскільки я пам'ятаю. Що ж, якщо ви читали щось з цього, діліться, підписуйтесь, я буду рада все почитати. До нових зустрічей!